Так, я вас таки задовбу тими ходунцями. Попереднє відео не зайшло, але, надіюсь, залетить усе. Суть в тому, що от у нас, типу, ось така от підтримка з боку, мені якраз по висоті норм. Кожен можемо регулювати підлокітник. Також регулюється кут нахилу. Гальма, все працює. І є отаке сидіння. І складається. Хоп. Ось такого типу. До речі, ціни там, дивіться, на відео будуть написані. Ось це максимальна висота. Тут, в принципі, можна навіть ще й для вищої людини. В мене сто вісімдесят шість сантиметрів, нагадую. Все тут блокується, дивіться. Оп. Є отака навіть спинка, можна собі присісти. Доволі таки маневрені. І, звісно, що можна зробити ще нижче. Для нижчих людей. Ну і так само легко складається. Далі Вермейрен. Легко розкладаються. Стан не прям щоб супер-пупер, але все їздить, все гальмується, вони є дуже легенькі і компактні. Оце найвища висота. От для мого зросту якраз, в принципі, норм. Оп, бачите, гальмує. Так само можна собі присісти. Є отакі от, е, отаке от щось. І от складається. І, звісно, також можна зробити набагато нижче. Колеса, ну от, є потертості, але загалом ок. Далі схожого типу то Троя. Тільки вже тут немає оцеї спинки. Так само можна сидіти. Ну, це да, це тут навіть, я думаю, людина два метри буде їй норм, в принципі. Звісно, що все блокується. Так само легко складається. Той самий мішочок для покупок. Є деякі недоліки. Колеса, ось бачите, десь місцями відстають, але ще вони, я думаю, трошки такі та й поїздять. Звісно, що царапини, куди без того. І ще одні ходунці. Бачите, ми, до речі, можемо також ще трошки всередину повернути, як вам буде зручно. Все отут закріплюється. Звісно, що по висоті регулюється. Так само для доволі таки високого зросту буде. Гальма. Все ок. Треба. І також оп, сидіння. І є у нас, звісно, що царапини, куди без того. І так само вони складаються.